48 ознака. Поява Золотої гори. Абу Хурейра, хай буде вдоволений ним Аллах, також розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Судний час не настане доти, доки не розверзнеться Єфрат, а на його місці не з'явиться Золота гора. Люди боротимуться один з одним за це золото, і 99 чоловіків зі 100 загинуть. При цьому кожен з них буде казати: можливо, саме я виживу. Деякі богослови вважають, що йдеться про так зване чорне золото, тобто про нафту. Це тлумачення не втримує критики. Бо, по-перше, нафта не є золотом. По-друге, з нафти не виростає гора. По-третє, Золота гора з'явиться лише на річці Єфрат. І по-четверте, за появи Золотої гори люди почнуть воювати одне з одним. А під час відкриття нафтових родовищ в арабських країнах подібної війни не було. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Близький той час, коли розверзнеться Єфрат, а на його місці з'явиться золота скарбниця. Нехай же кожен, хто опиниться там, нічого не бере собі». Ібн Хаджар писав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, заборонив брати це золото саме через насильство, убивства та безчинства, що відбуватимуться біля Золотої гори.